Jó napot kívánok! Ну що ж, продовжуємо нашу подорож Угорщиною і традиційний е, випуск. Сьогодні поговоримо а, про те, чим Угорщина гордиться, про угорський футбол. Саме так. Саме угорський футбол змінив цю гру назавжди. В тисяча дев'ятсот першому році була заснована Угорська федерація футболу. Це володарі чотирьох світових рекордів, п'яти рекордів чемпіонату світу, родоначальники тотального футболу. А їх збірна, так звана золота команда, це найкраща команда з найкращим дуетом і команда з найвищим рейтингом Ело за всю історію футболу. І все це стосується, звичайно, угорської збірної тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Саме тоді її очолював Ференца Пушкаш, капітан славетної збірної Угорщини, один із найвидатніших гравців історії футболу, на честь якого існує приз Пушкаша за найкрасивіший гол у футболі. І, власне, не забувайте, що саме Угорщина стала першою командою Європи, що коли-небудь перемагала Англію на їх рідному футбольному полі, на Вемблі. Ну і сьогодні трошки про угорську мову. Отже, стіл, asztal, стілець, szék, пральна машина, mosógép, ліжко, ágy, диван, канапе. До зустрічі!